Динамо доволі незвичним способом готується до матчу із Колосом. Що вигадало керівництво? Реал ухвалив офіційне рішення щодо Луніна, а Яремчук влітку змінить команду. Вітаємо, друзі, з вами Футбол України. Про ці та інші теми поговоримо у нашому новому випуску, перед початком якого традиційно закликаємо підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Ми йдемо до мети у 10 тисяч і дуже вдячні кожному із вас за підтримку. Неймовірний за накалом та важливістю поєдинок чекає нас у суботу. Центральний матч ігрового дня – це протистояння Жирони та Барселони. Чи зможуть Довбик і Циганков здолати опір грізного каталонського клубу? Робіть перегляд матчів ще цікавішим разом із нашим партнером GGBet, який дарує круті можливості для глядачів каналу Футбол України. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте свій супербонус. Перш за все розповімо вам про інновації від Карло Анчелотті, який все ж визначився, хто з його голкіперів буде грати у найближчих матчах. Тібо Куртуа зіграє у матчі проти Кадиса. Таке рішення ухвалив головний тренер команди. Водночас у матчі відповіді проти Баварії на поле вийде Андрій Лунін. Далі подивимось, лаконічно підсумував тато Карло. Відмовився він і відповідати на питання, хто може зіграти у воротах у теоретичному фіналі Ліги чемпіонів. У свою чергу керівництво вершкових продовжує працювати над новим контрактом із Андрієм. За даними Фабріціо Романо, Лунін вже отримав від мадридської команди пропозицію щодо пролонгації угоди. Про це вже був повідомлений агент гравця Жорже Мендеш, який, власне, і отримав нову контрактну пропозицію від Реалу. Загалом ситуація наступна. Пропозиція про нову угоду вже на столі. Остаточне зелене світло має дати сам гравець. Реал, у свою чергу, хоче залишити Луніна у себе, запевняє Романо. Далі про Кубок України, який, нагадаємо, відбудеться 15 травня, а напередодні стало відомо, де ж вболівальники зможуть подивитись цей поєдинок. Нагадаємо, у цьому поєдинку зійдуться Ворскла та Шахтар, а от вибір офіційного транслятора вас здивує. Ексклюзивно цей матч покаже телеканал ICTV 2. Цей матч присвячено силам оборони як вдячність за захист наших життів. Саме завдяки воїнам проведення фіналу України є можливим, так прокоментував Андрій Шевченко. Зауважимо, старт матчу запланували на 19:00. Влітку змінить команду Роман Яремчук. Іспанська Валенсія не має коштів на те, аби викупити його контракт. Де продовжить свою кар'єру українець, дивіться далі. Як повідомили у виданні El Gol Digital, наприкінці сезону Роман повернеться у Брюгге, на правах оренди з якого нині грає в Іспанії. У Валенсії залишилися задоволені прогресом, який у другій частині сезону показав Яремчук, однак на заваді трансферу стали фінансові вимоги бельгійського клубу, а саме 4 мільйони євро за трансфер 28-річного нападника. Тож кажани не будуть вести перемовини щодо продовження оренди або повноцінної купівлі українця.
У нинішній кампанії Роман провів 25 матчів, у всіх турнірах забив 4 м'ячі, 3 у Ла Лізі і 1 у Кубку. Змінить команду і одіозний Жерсон Родрігес, вінгер київського «Динамо» достроково покинув братиславський «Слован». Генеральний менеджер команди Іван Кмотрік-молодший офіційно повідомив про це. Ми завершили роботу над угодою з Жерсоном про розірвання його контракту. Мені дуже шкода, що так сталося. Він, безперечно, якісний футболіст, однак таланту або класу недостатньо, якщо відсутні інші якості, які є ключовими у професійному футболі – дисципліна, професіоналізм, стиль життя. Він також додав, що жоден гравець не є чимось більшим, ніж команда або клуб. Чим далі займатиметься Жерсон, наразі невідомо. Ну і на завершення про нетривіальний підхід до дисципліни у київському «Динамо». Перед матчем із «Колосом» клуб закриють на тренувальній базі. «Динамо» провело тренування перед матчем 27-го туру УПЛ проти «Колоса», який пройде 5 травня. Участь у занятті не брали Олександр Тимчик, Крістіан Біловар та Владислав Супряга, які мають несуттєві негаразди зі здоров'ям та найближчим часом повернуться до тренувань без обмежень. 4 травня зранку на гравців чекає збір на заміській клубній базі, теоретичне заняття, обід та відпочинок, після яких команда проведе вечірнє тренування. У ніч напередодні гри усі футболісти «Динамо» залишаться ночувати на базі. Таке рішення прийняв тренерський штаб. А чи допоможе воно у грі з «Колосом», дізнаємось незабаром. Що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця і це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, а також ще раз закликаємо перевірити підписку на наш канал. Будьте на зв'язку, скоро зустрінемось.